На Рівненщині вшанували пам'ять загиблих медичних працівників. У Департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненської О Д А створили інсталяцію пам'яті, присвячену десяти медичним працівникам з нашої області.
Сьогодні, за нашому, за нашою інформацією, у нас є десять загиблих медичних працівників, одинадцять поранених і п'ять зниклих безвісти. Ми хочемо, як керівництво, як медичні працівники, які працюють, надають медичну допомогу, вшанувати хвилиною мовчання усіх наших колег. Це не тільки символічно, а це доводить те, що ми ніколи не забуваємо про тих, хто з нами працював, тих, хто боронив нас і тих, хто боронить.
Серед загиблих, чию пам'ять вшанували десятого липня у Рівному, є двоє працівників Рівненського обласного клінічного лікувально-діагностичного центру імені Поліщука Євген Маламет та Андрій Музика, які добровольцями доєдналися до війська. Життя обох героїв обірвалося у дві тисячі двадцять четвертому році. До їх портретів, розміщених на фасаді діагностичного центру, поклали квіти.
Євген – це лікар-анестезіолог, лікар дисциплінований, лікар виконавчий, який завжди правильно і з задоволенням робив свою роботу. Андрій був лікарем-гінекологом, лікарем У З Д, теж дуже любив свою роботу, дуже добре її виконував. Він був патологічно справедливий лікар, який взагалі не терпів лицемірства. Ми постійно підтримували зв'язок, постійно комунікували з ними. Ну, тут якби це наші колеги, ми всіляко їх старалися підтримати.
Загалом у всіх медичних закладах Рівненщини сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль зупинилася робота. Персонал закладів вшанував пам'ять загиблих колег хвилиною мовчання. Цьогоріч Україна вперше відзначила День вшанування пам'яті загиблих медичних працівників. Ця дата започаткована з ініціативи команди відзнаки Орден Святого Пантелеймона.
Орден Святого Пантелеймона звернувся до Міністерства охорони здоров'я, і двадцять дев'ятого травня був підписаний меморандум саме по від, відзна-, вшанування пам'яті медиків, які загинули на, під час бойових дій. Ми відкрили кошельок, який будемо старатися саме для підтримки родичів загиблих. І як воно буде, якщо він буде наповнюватися, ми будемо думати про те, яким чином, яка потреба є в кожної родини.
За даними Ордену Святого Пантелеймона, за три роки Великої війни Росія вбила щонайменше пів тисячі українських медиків. Тепер щороку десятого липня в Україні відзначатимуть День вшанування пам'яті загиблих медичних працівників. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.